Вітаю, друзі! Akura M D X у нас в роботі. Встановили доставний головний пристрій на системі Android. Ось такий монітор. Замінили рідний штатний монітор і поставили ось якби, ну, о, додатково ось такий ось монітор, щоб там можна було дивитися кліпи в дорозі і користуватися камерою заднього огляду. Так, кнопки на рулі. Ми їх підключили, все гарно, все працює. Не буду голосно робити, бо потім будуть мене блокувати із-за. Ось. Ну і дивіться, можу листати, бачите, ось. Тобто це з цих кнопок на рулі, е- які перелистують канали на F M, і так само вони можуть листати е- все необхідне на YouTube. Далі, кнопочка моди, вона відповідає. Ось, наприклад, радіо, ось, наприклад, Bluetooth, ось, наприклад, Bluetooth Music, Music Player, відео. Ну, Яндекс Навігатор нам точно не потрібен, але ось е- можу з неї увімкнути ось. Тобто все повністю управління на рулі, воно все підтримується в Акурі. Клімат лишився працювати так, як штатний клімат, так як і був. В нього ось тут екран, і він собі тут працює. Тобто ми зменшуємо, збільшуємо, це все показується на цьому додатковому екранчику. Камера заднього огляду ми доставну поставили. В рідне штатне місце в Акурі поставили доставну камеру, виглядає гарно, навіть видно, пух літає, да й літає, бачите, і все хорошо видно. Ось цей джойстик і оцей весь функціонал залишився працювати так, як він і працював. Якщо я перейду на відео, то я вам можу продемонструвати відеоролик, трошки протягну його. Ось така якість картинки в Акурі буде. Ну і, звичайно, ви можете користуватися всіми тими привілеями, які, скажімо, скажімо, є на андроїдних системах. Тобто CarPlay, Android Auto, карти Google Map. Вони так само працюють, мікрофончик. Євгена Коновальця тридцять вісім. Бачите, все, ось, будь ласка. Вулиця Євгена Коновальця. Якби так от. Тому це все буде працювати достатньо класно, якісно. Все те, що було ось тут, так само є у нас і блютузик. Кнопки, до речі, ось ці Bluetooth, вони не програмуються, не працюють на цій Акурі. Все підключено, друзі. Ось цей монітор, який доставний ми поставили за заміну штатного, він підключається до головного пристрою. Головного, головний пристрій також повинен бути робочий. Тобто він повинен видавати звук, і він у нас працює, так само звук видає.
Підключається по ауксу. Тобто цей моніторчик підключається по ауксу, все управління йде з монітора. Ну, натомість ми отримали якісний монітор з відео, аудіо, з камерою заднього огляду. І ще, хто хоче, можна поставити і триста шістдесят на такий монітор. І, в принципі, це буде достатньо удобно. Тобто при включенні задньої передачі ви будете бачити чотири камери триста шістдесят. Ну, зараз мова про це не йдеться, тому ось так от вписався, бачите, Т С сюди в нас. В карти заходиться. Відеофрагменти, радіомодуль, будь ласка. Радіомодуль ось я програмую. Ось таким чином воно все, пошук хвилі, програмується. Наприклад. І бачите, я можу з руля листати. Ну, ви зрозуміли, да? Тобто всі канали я можу перелистувати з руля і, чесно, це удобно. Все. Так само ці диски, це все лишилося працювати, що було по штату. Як ви бачите, зараз в мене на екранчику, що включено AUX. Я вмикаю AUX, і цей монітор передає звук по AUX на головний пристрій, який вже роздає на чотири динаміка. Ось так це все працює, друзі. Тому, кому сподобалось, звертайтесь, ми порекомендуємо і магнітолку, і, і, і підключимо, скажімо так. Тобто встановлюємо, рекомендуємо, можемо акустику замінити. Магнітоли розбирають швидко, тому звертайтесь швидко. DopAvto Україна запрошує вас до співпраці.